Пошкоджені огорожі та вибиті вікна. Такий вигляд мають дві оселі на одній з вулиць у селі Перемога Глухівської громади. Напередодні ввечері російські військові вдарили по ній безпілотником, влучили по припаркованому біля будинку лісовозу. В момент удару водій автівки Олександр разом із родиною перебував вдома, розповідає його дружина Оксана Матвієць.
Це було десь полдесятого. Ми почули, ну, такий сильний вибух і зразу ми побачили, що горить машина під двором. Чоловікова робоча. Він вискочив, став тушити, як мог, позбігалися люди, сусіди. Це був лісовоз обичний, робочий. Вилетіли вісім окон. Пошкоджена пілястра, угол, пошкоджені всі фронтони, все, все поломане.
Воно в кабину в лісовоз ударило.
Мати Оксани, пані Ганна, каже, у момент удару сиділа біля вікна.
Я то коли дивлюсь телевізор, апарат ставлю, а то сиділа без апарата. Я не вправилася іспугатися, бо я сиділа рядом коло окна у кріслі. І воно тільки бах, і я бачу, вже горить. Повискакували, вона ж у коляскі, вона лежача у нас, вона ж на дивані лежить. Вона кричить: "Мам, не йди". А я ж як не йди, вон пішов. Думаю, хоч би хоч і зиму все хорошо було. О, вискочила, а вон уже шланг витягнув і туше. Ну, а тоді набігли люди, почали ж допомагати.
У будинку навпроти, каже місцева мешканка Валентина Філоненко, живе родина з маленькими дітьми.
Одному дівчинці рік, а другій чотири.
Після російської атаки рідні забрали їх до Глухова. Жінка додає, це другий удар по їхній вулиці. Перший прийшовся через кілька будинків у ніч на тринадцяте серпня. Тоді одним шахедом російські війська знищили дім, а другий поцілив подвір'я родини Філоненко.
Наша вулиця, вважаю, вже відмерла, нема. От вибухи були, там прилетіло, прильот був. Ви знаєте, що там дві будівлі постраждало і, і жилих нема. Оце Матвійці живуть, я живу, Наталка живе, сусідка моя, і пішли одні пенсіонери або вдови. Оце така вулиця.
Олександр Соломко, Марія Капустіна, Суспільне новини, Сумщина.